Екскурсія по оптовому складу Fini для вас. У нас велика кількість різних товарів. Ось, наприклад, кросівки будуть, вуличний стиль, баскетбольні. Ми продаємо по п'ятсот п'ятдесят гривень пара, по десять пар у лоті. Також тут будуть у нас різні товари, духи будуть. Це духи від бренду Dossier. Гарно пахнуть, довго тримають запах, ідуть в коробці. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує одна ось пара таких духів, а в лоті буде їх двадцять різних там пар, двадцять різних запахів зразу ви зможете собі замовити. Є дитячі товари у нас. Це така ось іграшка, вона йде е, яйце, воно розкривається, і в яйці там багато інших менших іграшок. Дітям дуже цікаво ось такі речі, гратися з ними. І яйце-сюрприз шістдесят сім гривень одна штука. Також продаємо лотами по двадцять п'ять штук. Будуть у нас товари для дому. Ось, наприклад, товар такий совок та щітка для прибирання. Вони класні, ці совок та щітка, легенькі, сімдесят п'ять гривень одна пара, ось двадцять дві штуки в лоті. І ще будуть, наприклад, ось такі електроніка грилі можна буде у нас замовити. Положили сюди морепродукти, рибу або овочі, зробили собі сендвіч, швидко він приготував, нагрівся. Ось крутий класний гриль, там навіть є спеціальна виємка, де жир можна буде підібрати. Ще текстиль у нас є на складі. Подушки, пледи, одіяла, рушники, все це можна замовити буде у нас. Ми вам доставимо по новій пошті по всій Україні. Ми онлайн гуртівня, у нас сайт є, група, також в асортименті є чоловічий та жіночий одяг. Класні ось такі, бачите, кофти Crivit чоловічі, зручні вони. Потім жіночі йдуть ось такі майки, футболки. У нас є розміри S, M, L. Вони е, різні розміри йдуть ці футболок, майок. І одна штука коштує вісімдесят чотири гривні. Ще будуть в асортименті чоловічі футболки Jack and Jones. Взагалі хіт, класна футболка. Вона, знаєте, і, і на, на дотик приємна, і на вигляд супер. І багато хто займається, знають, що таке ось Jack and Jones, ось ці футболки у нас їх закуповують і дуже задоволені ними. Про кросівки ще у нас бувають ось такі моделі, бачите, Adidas. Вони йдуть у нас в лотах. Тут я взяв декілька пар, щоб ви могли подивитися, як вони виглядають. В лоті ось вони десь по, по тисячу шістдесят чотири гривні пара і десять пар буде. Тобто оптом у нас можна буде це все замовити. Взагалі більше трьох тисяч позицій різних буде лотів, які ви зможете замовити по номеру телефона у нашого менеджера. Тому телефонуйте, звертайтеся і заробляйте кошти разом з тими людьми, які вже з нами співпрацюють.